Всіх вас вітаю, шановні друзі, шановні глядачі. Ми з вами сьогодні зробимо відео наступним чином. Сьогоднішнє відео буде стосуватися, яке ж першочергове завдання стоїть перед будь-яким сільським, селищним та міським головою. І ми розкриємо цю проблематику для того, щоб донести до вас цю проблему, щоб ви зрозуміли і через себе все це пропустили. Тому я почну це відео робити з вами. І в кінці вже відео ми зробимо окреме питання, на яке ми маємо відповісти самі собі. Тому починаємо наше відео, і воно має назву. Яке завдання стоїть перед міським головою по відношенню до територіальної громади? Тобто, єдине і найважливіше завдання. Яке воно? У міського голови є безліч завдань, але першочергове завдання – це забезпечення добробуту населення на відповідній території. Ось яке завдання стоїть перед будь-яким сільським, селищним та міським головою. Що таке поняття добробут? Це процвітання, це удача та успішний соціальний статус. Ось що мається під поняттям добробут. Якщо враховувати всі ці поняття, буде зрозуміло, що мова йде про достатній життєвий рівень. Саме це обов'язок міського голови забезпечити право на достатній життєвий рівень, про що наголошено в його повноваженнях, тобто міський голова як найвища посадова особа забезпечує здійснення додержання Конституції України на відповідній території. В Конституції України є окрема стаття в питанні достатнього життєвого рівня для людини і її сім'ї. А обов'язок міського голови – це забезпечення здійснення Конституції України. Ось цей важливий месенджер маємо ми зрозуміти, яка його діяльність, яке його завдання по відношенню до територіальної громади і відповідно до тих повноважень, за які він несе відповідальність. Кожна людина має права.
Та одне з цих прав – це право на достатній життєвий рівень для себе і своєї сім'ї, що включає достатнє харчування, одяг та житло. Держава Україна має бажання долучитися до європейської спільноти, стати його частиною. Питання – для чого? Одним із моментів цього – це покращення рівня життя громадян України. Тобто рівень життя має бути покращений. Ось яка мета. Що таке рівень життя, щоб ми зрозуміли? Це характеристика економічного добробуту населення, що вимірюється як реальний дохід на душу населення та кількість населення за межою бідності. Без вирішення питання добробуту населення неможливо стати частиною європейської родини, бо рівень життя має бути таким же самим, як і в Європі, про що зараз дуже багато хто розповідає. І до цього розповідали. Рівень життя має відповідати. Ось в чому питання. Це питання також відноситься до центральної влади і окремо до їхнього керівництва. Без вирішення питання добробуту на відповідних територіях вся подальша діяльність представників влади не має жодного сенсу, якщо вони не вирішать це питання. Якщо ми кажемо про кандидатів, зокрема на посаду міського голови, але вони не мають значення цього питання, тоді не варто на даних кандидатів звертати увагу, бо вони не розуміють першочергове завдання, яке перед ними стоїть. Без вирішення питання добробуту наслідки для територіальних громад будуть жахливими. Будь-яка територіальна громада вважається спроможною, коли питання добробуту перебуває на першому місці в розумінні їхніх представників влади. І на завершення, шановні глядачі, чому в Україні за весь її період незалежності не приділялася увага з боку представників влади?
від місцевого рівня до державного рівня в питанні добробуту населення. Але при цьому вони як один розповідали про покращення життя людей, своїх виборців. Ось давайте на цьому питанні ми завершимо це відео для того, щоб ви зрозуміли, що таке питання добробуту, що ви проаналізували всю ситуацію незалежності України. Якщо, шановні глядачі, вам це відео сподобалось, обов'язково ставте вподобайки, залишайте свої коментарі, свої бачення, бо в цьому відео розкрита сутність всіх тих моментів, які має зрозуміти кожна людина стосовно життя, стосовно всього того, що відбувалося за часів незалежності України. І найголовніше, долучайтеся до нашої спільноти, ставайте нашими підписниками, бо на цьому каналі ми розповідаємо дуже важливі моменти, які мають знати люди. Всім вам дякую, шановні глядачі, до нових зустрічей.